Глядачі, всім ще раз доброго дня. Ми на ринку Івано-Франківську. Перша частина так було закінчення на цих качечках по 250 гривень за штуку. І йдемо. Подивимося, що далі, що цікавого ще є на ринку. Так, є такі кролі, дивіться, які гарні породні кролі.
І порвав. Вже думаю, в мене є баран сильний, такий пишний запоровся. Вже думаю, не буде на м'ясо, не буде, бо я барани злітаю з ними. Хуй йому фотоко, але гібрид вони високо м'ясо, красота.
А ці по чому?
800.
800 гривень такі кролики.
І так ну, теж не вродило. Я не знаю, що це стака така, що наша молода, вона вже 5 місяців має, вона вже в вазі така має
Будь ласка. А упав листочок.
5 кілограм ваги.
Гарні кролі дуже. По 800 гривень за штуку.
Самочка є, то десь внук був купив, теж на виставці десь у Чернівцях там.
200, 250 стандарт. І по 300 перламутр. Ну, три молоді. Скільки, який вік?
Ці поверх двох, ці поверх трьох.
Ось такі гарні такі нутрі.
Перламутр. Шість самок є, решта все самці.
Та є 6 самочок і решту самці. Ось такі нутрі. Так що на ринку такі людина продає. То кого цікавить, приїжджайте на слідуючу неділю, якщо ще будуть, то придбаєте. Дивіться, зерно по 11 гривень. Є ячмінь, є пшениця. А кукурудза? Кукурудза по 12. Ось так.
0,96. Є.
Так, дивіться, є на ринку поросята. Вже майже щонеділі також тут є поросята, кого цікавить.
Я наберу на всяк випадок.
Дивіться, поросята дуже гарні.
Поліщук.
Поросятка м'ясна порода.
Дзвонить.
Є?
Підхрещені вони, бачите, петреном. Видно неозброєним оком.
А ви у Тлумачі не возите назад?
Що за поросята?
Що?
Сіно з собою.
Я туди дуже мало їду.
А свині по чому ваші?
2800.
2800 за штуку. Це петрен з чим?
З дюрком.
Петрен плюс дюрок. М'ясна порода. Цікаві свині.
Це вже цьогорічний.
Щастя, здоров'я, много літ.
Добре, добре.
Там Міша щось винен?
Так.
100 гривень. Молоко є?
От.
О! Де?
А сіно по чому у вас?
Нема.
Як нема?
<laughs> Як нема? Є, повір, що ти. Тобі одно, два?
Та може вміти, та всяко
Маєте,
Мать.
бути.
може, свині?
Та якщо є ще
А є ще одна? О, ну то все. Так, бабуся, але як я дам 100 гривень, чуєш?
Бачите такі. Така гарна виражена холочка у них. Отакі свині мають бути. Видно, що свинки м'ясні. Гарно роздільний зад.
Як називається?
Звертайте на це увагу, беріть породні свині.
Пес? Ну, видиш?
І буде гарний вихід м'яса.
Так. А в тебе дві?
Ось так.
Ну, а ти чим будеш їсти? Досить гарно.
А то жовті саме ліманці.
Ні, то такі жовті місце.
Так.
То такі жовті. Так. Досить гарно.
Так, є.
Але ще файні жовті, видиш?
Ну.
То що?
Є голуби на ринку ось такі. Глядачі, тепер голуби тут в стороні, трошки в боці. Бо ці ринок у нас основний там, а голуби трошечки перенесли в бік.
І що? Ну, подумаєш, ти трошка, я, та й будемо сватами.
Добре. Так, а ну ті такі гарні жовті купили, не знаю за скільки купили, сизі. А ці сизаки по чому? По 100 гривень спортивні. Дивіться, ось такі. Ось такі жовті по 300 гривень за штуку. Гарні жовті, біле крило. Досить гарні жовті.
Не продає.
Ось такі гарні жовті. Так, є ось такі голуби. Різнобой бачу по парах.
Покине, так. Я їду з вуйками, мама скинула, вона плаче, я їду з вуйками.
По парах такого немає нічого.
Ну, кажу, знаєш що?
По парах немає нічого. А чиї це голуби?
Ти йди додому, вберись, кажу, як ти так поїдеш? Видиш, кажу, ноги не чисті, ні, ноги. Але вуйки почекай, почекай, то ми ще по одного дочка. То ми ледве втекли від дитини.
А ці лимонні скільки коштують, знаєте?
Не знаю, як поставив.
Гарна така пара лимонних. Я бачу голуба червоне око.
Ого, я такого внучка маю 8 років. Третій клас перейшла.
Ось такі.
Ти би висів. А?
Так, ось такі голуби ще є.
Ну, видиш, я думаю тебе взяти на день, щоб ти грав.
Що в середньому коштує за штуку?
Ти голуби любиш чи ні? Ні, не любиш.
150.
Лише тато любить.
150 гривень за штуку.
Але мама свариться з татом, що
Я
В середньому.
тато багато має, так?
Ось такі.
мовчи, то таємниця.
Це я там город маю,
З 17 числа
Це все молодіж.
такий хлопчик малий, ну він ще не знає, чи ходив.
7 25 року.
Тато горілку має.
А пара гривень що коштує?
Робив. Тато де тримає?
Та на стриг ховай, би мені ще не знайшла.
300 гривень жовті, так.
300 гривень. То є одногніздки чи ні?
Ні, я просто кажу, що дитина все розкаже.
Ну так, оці жовті то одногніздки.
Ну.
Ага.
А там ще є одно червоне, що одно.
Це такий анекдот, знаєш, Володя?
Ага.
Зробив хлоп горілку, курва мінти. Що він має робити?
Ось такі голуби.
Взяв той апарат, сховав швидше буду.
Є такий муліманс.
А був тут горілку, то маленька дитина в колисці.
А це спарована пара?
Ти в колиску самогонку
А ці що коштують?
400.
сховав. Та мінти шукають, чути, нічого нема.
400 гривень спарована пара.
Каже, де то, що тато зробив? А де, кажу, в колисці?
Ось таких темних, чорних.
Ну, а той, де твій апарат, тато? Ну, псові під кустом.
400 гривень.
Є така Насті паскудна дівчинка, така паскудна, пхнула на неї, і хто би її ніхто не любив.
А ці жовті, ой, боже, лимонні, то пара чи?
400 гривень.
400 гривень.
Є пара.
Ну,
Без ким приїхав?
а сам свою
Спарована пара, 400 гривень таких лимонних.
а ви знали,
Зараз перепірюється, але птиця непогано.
хвороба був, 12 кілометрів.
То вже підходить пора.
Один і мотор. Коротше, перший був в Києві.
Червоні мулімани 300 гривень. Так, в середньому 150 гривень за штуку.
Вчорашній, там що забирати.
Так воно і є. Ось такі голуби сьогодні на ринку.
Ну, а це взагалі долар. Ну,
Голубів мало.
і вже є. То я спеціально а?
Польовський. Мотор Польовський.
Так, і отакі голуби, такі в середньому по 100 гривень за штуку.
Я був з ким?
Так воно є. Голуби зараз, в принципі, недорогі. Мало хто вже їх тримає.
Обіцяв, а він мені написав теж, каже, позвонив і каже, ти каже, з цим Славком, каже, я кажу, а хто такий Славко?
Але чесно вам скажу, що птицю треба любити. Хто має можливість живе в селі, досить гарно стежити за ними, як вони воркують, як вони виводять.
Я не знаю, кажу. Ну, а що буду казати?
Досить-досить цікаво за ними стежити.
Селю, ваші голуби крадуть.
Ось так.
То він на вашу голову гроші заробляє.
Ось такі голуби ще є. А ці чорні, ці хрестові, що коштують?
Це Христові пара.
То пара? То що коштують вони?
300 гривень пара.
300 гривень пара. Мені треба до вас додому приїхати.
Що кажеш?
Мені треба до вас додому приїхати. Щось бува затарився трохи.
З дому ніс не продаю.
Ні? Отакі. Ось так, глядачі, голуби такі ціни, так що йдемо далі, ще подивимось, що цікавого є. Кавуни по 20 гривень такі гарні. Червонесенькі. І такі гарні лілії, 150 біла і по 100. Ось така. Рожева фіолетова, така гарна. Так, є ще кролики. Ось така молодь. А ці по чому, добрий день?
Ці по чому? А?
По 300.
По 300 гривень такі кросові молоді. Тим скільки? 3 місяці десь, так?
Тут 8 кроликів, 8 тих, один кролик.
Їм 3 місяці десь мають, ну так? Десь біля 3 місяців.
Я не знаю, зараз підійде той газда, не знаю.
А ці по чому?
50.
По 50 гривень качка шипун. Це їх мама, так?
Так.
А качка ж коштує?
Я вам то толком не скажу.
Десь 250, я пам'ятаю. Так, є голуби. Такий гарний самець, оцей темний. Гарний самець.
Сподіваюсь, по чому голуби?
Ось такі гарні голуби, що спортивні. 17 числа виставка в Королівці. 17 серпня. Так, дивіться, які гарні породні кролі. Що коштує такий кролик?
1300 гривень.
1300. То самець, так?
Самець там.
Є ще в наявності.
097 288 75 37.
097 288 75 37. Дивіться, кого цікаві такі хороші породні кролі, телефонуйте, уточнюйте. Я бачу, і молодь є. І я думаю, самочки на продаж, і такі гарні самці. Так що собі уточнюйте, і чоловік все вам розповість. Тому що дуже мало породних кролів. Коли за породу треба боротися. Воно дуже гарний такий виставковий кролик.
Стойку Єне.
Борогун десь такий, дивіться, який гарний. Бомбезний просто. Яка бургундія, бачите. Шикарнезний. Дивіться, дуже гарні породні у чоловіка оці качки-шипуни, німецький шипун. Ось такі по 170 гривень. Більші по 170, менші по 120. Каліфорнія. Ось така по 400 гривень. Трьохмісячна. Так, ось такі качечки є. Шипунець. А ці по чому качки у вас?
По 120.
По 120 гривень за штуку такі качки. Що за порода ця качок оця?
Цьому 2 місяці ще нема.
І це такий також шипун. Немає ще двохмісячний, такий гарний качурець.
350.
Так, ось такі кролі.
Що?
А ну дай мені того придурка номер.
А кого цього? Комеру?
Ось такі породні кролі. Яка ціна таких кролів?
Що?
Яка ціна таких кролів?
Не поняв.
Яка ціна кролів таких?
Оцього 1500.
Так. 1500 такий кролик.
А ви цей?
Так, ось такі курочки Адлер по 150 гривень за штучку молодняк. Вже полегенько сезон завершується з корми, але ще курочки є. Це не сучка. Такі курчата. Так, ось такі підрощені по 190 гривень. Півники, бачите? По 190. Так, дивіться, є такий різний інвентар. Різні плашки, знімачі, лещата, бачите, в наявності. Є дуже-дуже багато різних всяких хороших таких речей, які згодяться.
Ти бачиш, де мітчики є? А я не знаю, чи я колесо з собою маю в багажнику. Бачиш, такі можна різьбу нарізати. В цьому кріслі. Бачиш? Що таке? Ага.
Нормальний крок чи не йде?
Нормальний. Звичайний крак.
А що не кажете? Кажіть.
Та я що, я не думав, що тут такі є.
Та як? А що нема?
Та не знаю.
Підемо в.
Так, різні мечики, різні пробої, бачите, є пробойчики, все, що забажаєте. Це що таке? Це такий нашийник. І цікава
Василь Іванович.
яка отвертка, бачите, яка добротна.
Завідів. А керував
Така, що можна її вибивати і забивати.
Валеріан. Він то робив, а той завідуючий стояв і Шнейдер.
Бомбезні просто. Точені такі, це просто. Цю отвертку не вламаєте ніколи в житті. Дуже сильно. Ось так, зробимо третю частину вам за 3 серпня. Йдемо ще подивимося, що цікавого є, так що не забудьте підписатися і очікувати третю частину. Всім дякую. До побачення.
Це косу клепати.
Та?
Ну як?